Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Стахов, ви знаходитесь на каналі SalesBox для бізнесу. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему маркетплейси. Що це таке, для чого вони потрібні, як вони зменшують ваш прибуток. Маркетплейси – це, так сказати, базар. Да? Це інтернет-базар, на якому збираються всі підприємці з одної сторони, а з іншої сторони збираються клієнти. І основна задача маркетплейсу – це організувати з однієї сторони підприємців, а з іншої поток клієнтів. Як же працюють маркетплейси? Спочатку ви туди додаєтеся безкоштовно. Для деяких бізнесів там мінімальний порог входу. Далі, основна задача маркетплейсу – привести на цей свій, на свій ресурс трафік. І тут вони вкладаються в рекламу, шаленими грошима вкладаються в рекламу. І з одної сторони, для бізнесу це круто, адже бізнес не витрачає своїх прибутків на рекламу. Він не витрачає прибутків на маркетинг, він не витрачає прибутків на відділ продажу, адже все на себе бере маркетплейс. І тут бізнесу потрібно рахувати. Рахувати потрібно дуже чітко, адже незрозуміло, скільки бізнес втрачає. Які ж є види маркетплейсів в Україні і не тільки в Україні? Є маркетплейси товарні для товарного бізнесу, для ретейлу. Туди відносяться такі відомі українські бренди, як Розетка, як Пром, як O L X, Amazon в тому числі. Ну, не в Україні, а в світі, eBay і інші. Другий – це вид маркетплейсів для ресторанного бізнесу, такі як Glovo, Uber Eats. Маркетплейси працюють не безоплатно. Ви в будь-якому випадку виплачуєте певний відсоток від свого прибутку маркетплейсу. В деяких маркетплейсів це невелика сума, в деяких шалена. Тепер давайте з вами розбираємося, чому ж маркетплейси знижують прибуток підприємців. Давайте розпочнемо спочатку. Перше, маркетплейс додає вас майже безкоштовно. Друге, маркетплейс витрачає на рекламу, на те, щоб привести до вас покупця. Скажете ви, круто, ми ж працюємо безкоштовно, халява. Але є великий-великий мінус. Мінус заключається в тому, що, перше, ви торгуєте з іншими конкурентами на одній площадці. Тобто вибір вашого бізнесу чи бізнесу вашого конкурента залежить тільки від ціни. Тут ви вже в мінусі. Адже ви повинні постійно зменшувати ціну для того, щоб клієнти купували у вас. Друге, маркетплейси беруть в деяких випадках дуже шалені відсотки від продажу. Наприклад, маркетплейси такі як Glovo беруть порядка тридцяти семи-сорока відсотків від замовлення. Для деяких ресторанного бізнесу це мінус, якщо ви правильно рахуєте. Далі, такі маркетплейси, як Розетка, Пром, також беруть певну свою комісію. Ну що ж, ми з вами поговорили про те, як маркетплейси знижують ваш прибуток, а тепер поговоримо про те, як використати маркетплейси для власного бізнесу. І тут все дуже просто. За рахунок того, що маркетплейси вам дають майже халявний трафік, а якщо ви порахуєте, скільки вам коштує один клієнт, який у вас купує в вашому бізнесі, ви можете чітко зрозуміти, що ті відсотки, які ви готові витратити на одну покупку в маркетплейсі, вам цього достатньо. Але далі потрібно заробляти. А заробляти це можна наступним чином. Ваша основна задача, використовуючи маркетплейс, зібрати звідти перші замовлення, а далі використовувати власну систему, де йде робота з базою. Ну, тут, звичайно, ми можемо порекомендувати нашу розробку, компанію SalesBox, і саме мобільні додатки, адже мобільні додатки дають вам можливість працювати з клієнтами повторно. І є у нас клієнти, які так і зробили. Вони взяли безкоштовний, майже безкоштовний трафік з Glovo і перевели їх в власні додатки. За рахунок цього вони збільшили L T V клієнта, адже вони, бізнес, я маю на увазі, взаємодіє з клієнтами, а не клієнт взаємодіє з бізнесом. Тому, друзі, маркетплейси варто використовувати для того, щоб отримати перші продажі, для того, щоб протестувати вашу гіпотезу, чи ваш товар, який ви хочете продавати, буде працювати. Ну і друге, звичайно, це якщо ви не плануєте розширяти ваш бізнес, якщо вас влаштовує ваш прибуток, використовуйте маркетплейс. Але ті підприємці, які мислять глобально, вони розуміють, що клієнтська база – це база, з якою постійно потрібно працювати. Відповідно, такі підприємці переходять на власні площадки, інтернет-магазини, мобільні додатки або інші сервіси, які працюють зі своєю клієнтською базою. Сьогодні ми з вами поговорили про маркетплейси, чому вони цікаві. Пишіть ваші думки в коментарях. Мені також буде цікаво отримати від вас зворотній зв'язок. Ну що ж, з вами був Андрій Стахов, і ви знаходились на каналі SalesBox для бізнесу. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте там колокольчик, щоб ви швидко отримували наші сповіщення. Ну і не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, який є внизу.